Друзі, всім привіт! За статистикою, кожна третя людина у світі не представляє свого ранку без ароматної кави, що бадьорить. Тому кава – другий за кількістю вживання напій після води. Сьогодні ви дізнаєтесь про цікаві факти, пов'язані зі світом кави. А перед переглядом підпишіться на канал та поставте вподобайку. 42% українців регулярно п'ють каву. 70% кавоманів п'ють арабіку, яка має приємний м'який смак, а 30% робусту, у який смак гірчить і кофеїну в ньому в половину більше. Робуста – це сорт нижчого класу, але він більш стійкий до посухи, хвороб і врожаю з нього зібрати можна в 2 рази більше. Кава дозволяє схуднути. Кофеїн прискорює метаболізм, за рахунок чого відбувається швидше зникнення зайвих кілограмів, при цьому здійснюється зниження апетиту та ефективна стимуляція процесів жироспалювання. Висота кавового дерева трохи більше 9 метрів, але оскільки зручніше збирати плоди з нижчих дерев, зараз висота кавових дерев рідко перевищує 3 метри. Одне дерево кави живе 60-70 років. Напій популярний серед спортсменів. Він ефективно збільшує фізичну витривалість, мінімізує прояви втоми, що дозволяє зробити тренування інтенсивнішим. У ході експериментів доведено, що пар, який піднімається від чашки свіжозавареної кави, містить у собі такий самий обсяг антиоксидантів, як і в трьох великих стиглих апельсинах, тому його можна не тільки пити, але й вдихати. Кава американо з'явилася протягом Другої світової війни. Солдати з Америки не могли пити європейську міцну каву і просили розбавляти її водою. У еспресо не так багато кофеїну, як в каві, приготовленій краплинним способом. Готують еспресо швидко, пропускаючи воду під сильним тиском через мелені зерна. Оскільки при цьому контакт води і кави зменшується, то і кофеїну в чашці еспресо буде менше. Лимон додають в каву уже упродовж декількох сотень років, раніше, ніж цукор. У тих країнах, де зростає кава, її і досі збирають вручну. Досвідчений збирач в день може зібрати до 7 кошиків бобів, кожен вагою до 100 кг. Оплата за цю роботу від 2 до 10 доларів за кошик. Після того, як зерна висушать і обсмажать, ціна кошика збільшиться до 110 доларів. Найбільше кави вживають у Фінляндії, де на одного дорослого припадає в середньому 5 чашок кави в день. Дим палаючої кавової гущі не переносять мухи та оси. Кава займає другу позицію в світовому рейтингу найбільш продаваних товарів. На першій позиції – нафта.
Кофемани набагато рідше відвідують стоматолога. Елементи, що містяться в цьому напої, не дають бактеріям осідати на зубній емалі. Якщо ви щодня будете випивати 4 чашечки кави в день, це може мінімізувати ризик виникнення каменів у жовчному міхурі і цирозу печінки. Більш того, у любителів кави аж на 60% знижується шанс заробити хворобу Паркінсона або Альцгеймера. Італійці п'ють каву з цукром, мексиканці з корицею, німці та швейцарці з гарячим шоколадом, бельгійці в прикуску з шоколадкою. Ефіопи додають в каву сіль, а марокканці – перець. На Близькому Сході в каву часто додають кардамон або інші спеції. Єгиптяни ж вважають за краще чисту, міцну каву, додаючи туди за бажанням цукор, молоко, вершки або кардамон. Допустима доза кави для курця менше, ніж для некурящого. І наостанок цитата з цікавої жіночої петиції проти кави, 1674 рік. Кава змушує людей даремно витрачати свій час і гроші. І все це із-за маленької чашки чорної, гіркої, смердючої калюжі тошнильної води. Всім дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, будь ласка, залиште свої коментарі та відгуки.